Якщо не знаєш, що намалювати скетчбук, повторяй. Намалювала квадратики такі і затираємо їх стирачкою. Я затирала клячкою. Поки я затирала, трошки надірвала, але потім, як я намалюю все, то заклею скотчем. Малюємо дужки ось таким способом. Ось так от рівно підчеркуємо знизу. Замальовуємо ми це ось таким способом. У мене чуть рука не відвалилася. Замальовано в мене неохайно, тому що я малювала олівцем, по-перше. А по-друге, олівець у мене якби манюсінький вже. Так що неохайно, но мені кажеться, краще буде фломастерами замальовувати. Дальше робимо по схемі, зараз як я покажу. Нам знадобляться червоний, жовтий, синій і голубий. Ми це все ми замальовуємо ось таким способом. Тут погано видно, бо яскравість погана. Ну, тут спочатку від чорного йде червоний, потім жовтий. Тут там з цього боку йде синій, потім блакитний. І так далі. Пішло і поїхало. І в нас має вийти ось так. Я включила ефект, так більш видно кольора. От, орань, червоний, жовтий, синій, блакитний. І так далі. І отак має вийти. Зараз покажу без ефекту. Без ефекту, але тут, ну, не дуже видно. Всім дякую за перегляд, всім па-па!